Сьогодні, друзі, дивимося і пробуємо хурму Микитська бордова. Ми знаходимося, Чернівецька область, місто Новоселиця. Це середня Україна. Хто би міг подумати, що в нас буде рости і плодоносити хурма Микитська бордова, і ми нею будемо торгувати по всій Україні поштою. Торгую новою поштою по Україні хурмою 100 гривень кілограм. І хто ще не одержав свою хурму і чекає, відправляю, поступово відправляю. Чим пізніше отримаєте, тим смачніші будуть плоди. У нас три дерева їх є. Це чергове дерево, з якого буде збір врожаю. Її тут повно, безліч. Зараз ми шукаємо, відшукуємо спілий плід на дереві і безпосередньо з дерева будемо її куштувати і скажемо, і побачите, що собою уявляє ця хурма. Ось, друзі, з цього дерева ми збираємо врожай зараз і відправляємо його. Це дерево більш на сонці, більше половини врожаю зібране і продане. І на цьому дереві є непоганий спілий плід. Ось він, друзі. Віра. Зріж його. Так, ось такий плід. Микитська бордова. І такий пруїн. Вона під низом яскраво, яскраво рожево-червоного кольору. Шкода, що сонечко вже за горизонтом. Ось такий колір. Зараз ми розріжемо і побачимо, яка вона всередині.
Брак звуку, як завжди, робить сусід зліва. Віра, розрізай так, як вчора. Там насіння може бути. Це неймовірно. Це щось неймовірне, друзі. Ви лишень подивіться, що коїться. Я такого ще не бачив. Мене важко здивувати, але дивіться. Але дивіться. Так, щось таке. Всередині щось таке, друзі. От таке всередині, друзі. Ну що, вживаємо. Пробуємо. Ось така консистенція. Повідло, повідлообразне.
Подібне на повидло.
Подібна консистенція на повидло, поведло, <laughs> повідло. І намагаємося з'їсти. Є насіння. Неймовірні смакові якості. Це з дерева плід. Плід, який зірваний в стані технічної зрілості, він відрізняється в кращий бік. Так що получаєте поштою плоди тверді, кладете їх в пакет з яблуками, дозарюєте і получаєте відмінні смакові якості. Плоди дозарені з яблуками трошки твердіші, ніж це, що ви бачите. Це м'якіше на дереві, яке дозріло. Так що, друзі, не дивіться, що хурма Микитська бордова пізнього терміну дозрівання. Вирощуйте. Ось таке у нас виходить. На все добре, друзі. Кому подобається цей сорт, можете заказувати живці для щеплення.
Тому що я саджанці роблю тільки Дар Софіївки. Ось, друзі, а це плід, який дозарювався в пакеті з яблуками на третій, четвертий день. Ось він такий. Покладений в пакет був от такого кольору технічної зрілості. Віра, розрізай. Розріж тепер по-іншому. Так. І тут є насіння. І ось така вона. Хурма Микитська бордова, дозарена в пакеті з яблуками, зірвана в стані технічної спілості. І пробуємо.
Взвешивать.
Взвешивати.
Важить.
<laughs> Важити. Ось, друзі, Микитська бордова, Чернівецька область, середня Україна. Получається, все получається. В смаковій якості відмінні. Пробуємо. Це щось неймовірне, друзі.
Вкуснятина.
Смакота. Смакота. Є насіння. Насіння недорозвинуте, м'яке і маленьке. Є 4 запилювачі на плантації. Хто запилив, невідомо, але достатньо запилювачів.
Очень вкусные плоды, если их дозаривать в яблоках и съедать сразу.
Є думка, що хурму потрібно заморожувати в морозильній камері, потім їсти. Це хибна думка, друзі, не робіть так. Якщо хочете дозарити її швидше, кладіть в пакет з яблуками. На все добре вам, смачного!